Поліція повідомила подробиці Д Т П в Умані, у якій загинув неповнолітній, а ще двоє громадян травмувалися. Аварія сталася дванадцятого листопада близько вісімнадцятої години на вулиці Визволителів. Попередньо поліцейські з'ясували, що сімнадцятирічний водій автомобіля Б М В, здійснюючи обгін, не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з маршрутним автобусом БАЗ. У результаті автотрощі постраждали два пасажири Б М В. вісімнадцятирічного юнака госпіталізували, а шістнадцятирічний помер у лікарні. Також травмувався шістдесятиоднорічний пасажир автобуса. Лікарі надали йому допомогу на місці, від госпіталізації він відмовився. Неповнолітнього водія Б М В поліцейські затримали. За процесуального керівництва Уманської окружної прокуратури слідчі оголосили затриманому про підозру.